Нарешті прийшов етап декорування нашої ложечки. Для крему першого виду я використовую полімерну глину Церніт номер 027. Нам знадобиться наша біла глина, також тара, в якій ми будемо замішувати крем, і додатково пом'якшувачі. Можна взяти фімогель, а можна взяти Церніт Magic Mix. Особисто я буду використовувати Церніт Magic Mix, тому що він набагато економніший і його нам зовсім трішечки треба. Починаємо потрошку місити нашу глину. Нагадую, якщо вона у вас дуже тверда, додаємо обов'язково до неї пом'якшувач. Оскільки в мене зараз глина не дуже тверда, вона є досить така м'якою, я буду додавати пом'якшувач тільки тоді, коли починаю робити сам крем. Для початку ми просто розмішуємо нашу глину, мнемо її в ручках і тільки потім потрошку ми починаємо додавати до неї пом'якшувач. Коли ви помітили, що ваша глина вже є досить м'якою, вона ось так гарненько тягнеться у ваших ручках, тільки тоді потроху можемо додавати наш пом'якшувач. Для початку додаємо його зовсім трішечки, однієї крапельки нам буде достатньо, і починаємо гарненько вимішувати. Звертаю вашу увагу на те, що коли ви починаєте вимішувати глину, пластифікатор або ж пом'якшувач буде залишатися на ваших пальчиках, тому обов'язково після того, як ви завершите цей процес, інтенсивно потрібно помити руки з милом. І далі починаємо інтенсивно вимішувати наш крем. Ми вже бачимо, що глина у нас вже досить м'яка, вона починає потроху прилипати до наших пальчиків. Це просто ідеально. Це перший етап майбутньої консистенції нашого крему. Щоб зрозуміти, чи на правильному ви шляху вимішування, чи достатньо ви додали пом'якшувача, у вас глина повинна ось так дуже добре тягнутися і прилипати обов'язково до ваших пальчиків. Вже добре пом'якшений наш шматочок глини ми додаємо до нашої тари і потроху туди крапаємо нашого пом'якшувача. І далі дуже інтенсивний процес вимішування. Це можна робити за допомогою дотса, але я рекомендую все ж таки робити за допомогою пальців. Це буде набагато зручніше і ви менше витратите нервових клітинок, щоб його вимішати. І далі ми починаємо потроху перемішувати нашу глину уже в тарі. Обов'язково під час того, як ви будете вимішувати нашу глину в тарі, я рекомендую протирати ручки вологими серветками. В першу чергу це потрібно для того, щоб наш пластифікатор змити з наших ручок, і щоб потім глина не так сильно прилипала до них. Коли вже глина добре пом'якшена, ми починаємо вимішувати її за допомогою інструментів. Можна взяти доц, а можна взяти голочку, як вам буде зручніше. Як ми бачимо, це досить кропіткий процес, тому тут потрібно потихеньку вимішувати нашу глину. Можна потроху додавати пластифікатор. Коли ви вже бачите, що глина добре вимішується і крем наш майже готовий, я рекомендую тут трішки ще додати нашого пластифікатора, щоб вона ще добре розм'ялася і була просто ідеальною для крему. Дві крапельки нашого пом'якшувача буде достатньо для того, щоб добре її зм'якчити, щоб вона стала такою ідеальною консистенції. І майже відразу помітний результат після того, як ми додали пом'якшувач, вона стала еластичною, прям ідеальною, і у нас майже готовий наш крем. Ми бачимо, як він добре вимішується, це значить, що він майже готовий. Саме така консистенція крему нам потрібна, і такий крем ми будемо використовувати. Більше пом'якшувача додавати не потрібно, оскільки глина стане рідкою, і нам цей крем просто не підійде. Тому така консистенція є просто ідеальною.
Після того, як ми зробили наш перший крем, починаємо робити другий. Я беру пастель кольору Сінабон, додаю її в маленьку нашу тару. Якщо ви купували готовий боксик з матеріалами, то у вас вже буде така тара з потрібленою пастеллю всередині. І відразу вся тара у вас буде підписана, яка для крему номер 1, а яка для крему номер 2. На відео ми бачимо, що пастелі нам знадобиться зовсім-зовсім трішечки. Крему ми робимо небагато, тому що ми будемо його використовувати для декорування нашого міні-сінабону. Додаємо трішки пом'якшувача, зовсім небагато, і також беремо невеличку частину нашого готового вже білого крему і також додаємо його туди. І починаємо дуже інтенсивно вимішувати. Щоб наші всі матеріали між собою класно поєдналися, потрібно дуже-дуже інтенсивно вимішувати. Тому набираємо терпіння і гарненько вимішуємо наш крем. На першому етапі я рекомендую все ж таки помішувати за допомогою доцу. Все ж таки пізніше я рекомендую взяти голочку, коли вже наші матеріали хоча б трішки між собою поєдналися, за допомогою голки ми починаємо їх ретельно, дуже ретельно вимішувати. Ретельно перемішуючи, ми починаємо бачити, що у нас все ж таки вимішується наш крем. Тільки ми додали пастель, то наш колір буде не ідеально білий, а такий трішки кремовий. Ось ми можемо помітити, що наш крем вже майже готовий. Поєднаємо кольори, там у нас такий гарненько білий, а там у нас більш такий кремовий, тілесний, дуже гарний колір. І наші крема вже майже готові. Якщо ви помітили, що в вашому кремі все ж таки є малесенькі крупинки, то далі продовжуємо його інтенсивно вимішувати. Того, як наша ложечка і наші маленькі матеріали вже повністю запеклися, ми починаємо далі декорувати. Беремо наші два вида крема. Для зручності я їх підписала. Далі беремо наші цукерочки, вже запечені, бачимо, які вони гарненькі і як змінився колір, і наша ложечка. Погляньте, як гарнесенько вона запеклася, такий справжній колір гарбуза, просто ідеальний. І зараз хочу порівняти, який у нас колір був до запікання і який після. Це властивість нашої глини транслюцент кольору 721. Саме завдяки цій властивості у нас глина при запіканні змінює колір. Тобто до запікання вона була більш така жовта, а після запікання вона ідеального помаранчевого кольору. Ну а тепер саме цікавий етап декорування нашої ложечки. Окремо складаємо наші цукерочки і беремо наш міні-сінабон. Будемо зараз його декорувати. Перед роботою обов'язково витираємо наші ручки вологими серветками, щоб зняти всі ворсинки з наших ручок. Ну а тепер нарешті приступаємо до нашого сінабона. Для зручності його можна використовувати на якійсь маленькій підставочці. У мене це скло, якщо у вас немає такого скла маленького, то можна просто за допомогою ручок. Беремо наш кремчик номер 2, обов'язково не путаємо наші крема, обережно його відкриваємо. Дивимося, що колір у нас такий самий і залишився, і за допомогою голочки або ж доца, як вам зручніше. Спочатку я використовувала голочку, але потім зрозуміла, що нею дуже незручно набирати наш крем, тому все ж таки рекомендую використовувати для цього доц. Набираємо трішки нашого крему і дивимося, де у нас передня частина нашого сінабона. І так потроху-потроху наносимо на наш сінабон, декоруємо його.
Як ми бачимо, все ж таки голочкою не дуже зручно набирати наш крем, тому продовжуємо далі з використанням дотса. Дотсом вже набагато більше можна взяти крему і пришвидшити наш результат. І далі так само починаємо наносити крем на наш сінабон. Для декорування сінабона нам знадобиться зовсім-зовсім мало крему, тому багато його квацькати не потрібно. Якщо ви все ж таки наквацькали багато, іншою стороною дотса ми можемо трішки зняти та заповнити проміжки, які у нас були не заповнені нашим кремом. Після того, як ми задекорували наш сінабон, обов'язково витираємо наші всі робочі інструменти. Далі беремо полімерну глину шоколадного кольору, це колір 800, нам знадобиться зовсім маленький її шматочок. Відриваємо трішечки глини і починаємо розм'якшувати її в руках. Робимо таку невеличку ковбаску. Далі нашу ковбаску за допомогою пальчиків ми починаємо розкатувати, щоб вона у нас була зовсім-зовсім тоненькою. І за допомогою леза ми відрізаємо дуже-дуже маленькі шматочки. Зараз я чекаю, доки фокус наведеться. О, фокус навівся, тепер можу показувати, як ми відрізаємо наші маленькі шматочки шоколадної глини. За допомогою цих шматочків ми будемо створювати такий ефект шоколаду спочатку на нашому сінабоні, і потім, за вашим бажанням, ми можемо додати ці шоколадні крихти вже на наш білий крем нашого гарбузика. Якщо у вас глина під час нарізання, як в мене, злиплася, ми можемо її розділити за допомогою голочки. І далі беремо наш маленький шоколадний шматочок і обережно кладемо його на наш сінабон. Показую трішки зблизька, щоб вам було видно. Ось таким чином ми кожен маленький шматочок нашої глини ліпимо на наш крем. Обов'язково це повинні бути саме дуже маленькі шматочки шоколадного кольору, оскільки якщо буде дуже великий шматочок, він буде негарно виглядати на нашому маленькому сінабоні. І таким чином ми створюємо шоколадну присипку на нашому сінабоні. Це можна робити за бажанням, якщо ви не бажаєте декорувати сінабон шоколадними крихтами, це можна пропустити. Після того, як ми задекорували наш сінабон, глину ми не розминаємо, ми відкладаємо її, вона нам потім знадобиться. Тепер беремо нашу ложечку і наш перший крем. Далі беремо наш перший кремчик і за допомогою голочки починаємо інтенсивно його розмішувати, якщо він у вас трішки загуск. Ну а тут у мене виключилась камера, і етап, як саме я наносила крем, я вам дозняла і надіслала окреме відео в телеграмі. Далі, як ви вже нанесли частину нашого крему на ложечку, починаємо за допомогою голочки робити такі потьоки нашого білого крему. Їх ми робимо за допомогою кругових наших рухів. І бачимо, що таким чином він у нас так гарнесенько лягає, наче справді він так гарненько потік по нашому гарбузику. А зараз переходимо до нашої верхньої частини крему. Тут потрібно бути дуже-дуже обережними і потроху медленно вимішувати форму нашої верхівки. Форма верхівки нашого гарбузового лате залежить від вашого настрою. Ви робите її такою, як бажаєте самі. Наприклад, я зараз намагаюся дуже інтенсивно вимішати форму морозива. Як бачимо, вимішування верхівки – це дуже такий кропіткий процес, з першого разу не виходить, але потрібно спробувати декілька разів. Ось бачите, таким чином за допомогою кругових рухів у нас вийшла все ж таки верхівка морозива. Додаємо ще трішечки таких потьоків, і у нас майже готово. Після того, як ви зробили таку шапочку, яка вам справді подобається, ми починаємо її далі декорувати. Для того, щоб наш крем не потік, я рекомендую взяти будь-яку тару, це може бути скляна чашка або ж, як в мене, баночка. Для того, щоб наша ложечка рівненько стояла в нашій тарі, можна насипати всередину будь-яку крупу.
Ну і найцікавіша частина: починаємо нашими готовими прикрасами декорувати нашу ложечку. Беремо спочатку сінабон, розташовувати його на кремі ми будемо будь-яким чином, як вам подобається. Я розташовую його, наприклад, збоку, бо мені воно так симпатизує. Після того, як ми додали сінабон, додаємо наші цукрові палички. Знову ж таки наголошую, що розташовуємо ми їх так, як вам захочеться. Це вже діло вашої фантазії. Ну і далі продовжуємо декорувати нашу ложечку шоколадними крихтами, які ми будемо робити за допомогою нашої глини шоколадного кольору, яку ми залишили завчасно. За допомогою голочки або леза робимо такі маленькі шматочки і далі будемо їх кріпити на наш білий крем. Наголошую, що це ми робимо за бажанням. Якщо ви не хочете додавати шоколадних крихт, ви їх можете не додавати. Ось і наша ложечка вже майже готова. Відправляємо її запікатися на 10-15 хвилин.